Відповідно, вони між собою так же само воюють. Одна команда буде сидіти в будинку, охороняти ящик. У кожної команди є ящик. Дві команди виносять, хто перший виносить, той виграє. В ті, що будуть в будинку, в них будуть життя. Е, коли вбили, приходиш, карточку перевертаєш, карточки кін- кінчаються, ваша команда проіграє. Відповідно, дві команди, хто перший винесе ящик.
Ящик куди?
Е, команди, команди, які штурмують, е, кожна десята хвилина виходять з мертвяка.
На мертвячок? Що, десять?
Так.
Ну, кожна кругла.
Не кожна кругла, так?
Я дам, я дам годинник.
Питання на рахунок карт. Е, оживлення буде всередині чи оживлення буде.
Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрались на бродках, погода хороша, гравців тридцять-тридцять п'ять чоловік. Сценарій на гру самий крутий, який може бути: штурм та оборона. Ділимося на три рівноцінних команди. По черзі кожна команда буде сидіти в будинку і охороняти два ящика. Синій та жовтий. Команда жовтих має забрати свій, команда синіх свій ящик. Між собою всі три команди воюють. І так по черзі. Першим, хто попадається мені в приціл, це щитовик протилежної команди. Вони йдуть на штурм. Зараз будемо пробувати їх забрати.
Мінус.
Дирка під сходами, е, права сторона.
Противник дуже добре обороняє будинок, майже в кожному вікні знаходиться гравець. Не завжди можливо прострілити вікно, так як дуже багато гілок, і якщо дивитися з вулиці в будинок, в вікнах просто темно і ти не бачиш гравця. Відстрілявши по противнику, я вирішую зайти до них на перший поверх, але марксмен протилежної команди не дав мені цього зробити, поцілив мені в руку і відправляє мене на мертвяк. І ще одна моя спроба заштурмувати перший поверх противника закінчується тим, що я збиваю в будинку екшн-камеру і йду на мертвяк її ремонтувати. Нам таки не вдається виконати завдання першої місії, ми не забрали свій ящик. Зараз початок другої місії, я зготуюсь, знімаю снайпу з зарядки. Команда знаходиться в основному будинку на обороні ящиків, а я в паралельному від них. Моє завдання – пропустити противника і старатись розстрілювати їх в спину. В будинку нікого крім мене немає, тому я маю велику надію, що противник не засіче мене і не зайде сюди зачищати його. Відстрілявши противника з лівої сторони, перейду, подивлюсь, чи немає його з правої. І, як завжди, класика жанру. Один недороблений сталкер таки вирішить прочекати всі будинки, всі кімнати, тим самим відправляє мене на мертвяк, йому респект.
Я сам. Я сам.
Мінус.
Тебе, а, ти попав.
Що там у тебе, Свят?
Ну так, підкошмарює їх деколи. Висовується з центрального, з правого нижнього.
Хіба отут вийде на...
Все, під, дерев, під деревами мінус.
Там, блядь, вам піздець.
Добре, ми не їх не проб'ємо. І так. Ти бачиш їх?
Я їх не бачу.
Я бачу, бачу. Забирайте твій.
Красиво, да, да. Красиво.
Ну що ж по грі, ми з командою теж втримали будинок, не дали винести командам свої ящики, тому нічия. Вам всім дякую за перегляд, гравцям за хорошу гру і не забувайте підписуватись на канал і ділитись цим відео. До нових зустрічей!